Пам-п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 ам. Пам. Пам-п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 ам. Mister Sandman, bring me a dream. Пам-пам-пам-пам. А, ой. Вас вітає Анімешна Жабка, і це огляд на серіал The Sandman. Пісочний чоловік. Серіал починається з розповіді про світ снів, царства Морфея. Мимоходом нам показують якогось діда, на якого не звертаєш уваги спочатку, а вже потім показують самого Морфея, який збирається повернути кошмар, який втік до світу людей. Люсіна намагається відговорити його, спираючись на відчуття того, що додому сон не вернеться, але він все ж вирушає до явного світу. Спойлер, мадама таки накаркала і сон не повернеться. Далі нам показують того самого дідугана, який задрімав, поки їхав на зустріч до Родеріка Берджеса.
Що за жарт? Спершу пароль. Що? Не вгадав.
В будинок його приводить хлопчик, син Родеріка. Він ненароком палить перед гостем секту послідовувачів Волан-де-Морта, а потім вже відводить до свого придуркуватого баті дідуся. Там дідуган передає книгу Родеріку, який сетує на те, що син гигнувся, і син дідугана кста також. Родерік, сектант, окультист і просто very bad батя, розказує план, в ході якого він призове смерть, яка поверне їхніх синів до життя. План зашибісь. Тим часом Морфей знаходить кошмар, який, схоже, різав покришки. Що? Кошмар повертатися не хоче, тому Морфей вирішує його розвіяти. Але щось пішло не по плану. Сектанти ж влаштували свій ритуал, проте викликали не смерть, а її брата пісочного чоловіка, тобто нашого Морфея. Віджавши всі його шмотки, вони заточують сон в захисному колі, а потім в маєток ще приходить кошмар, який називає окультисту особу, яка чилить у підвалі, і радить заточити сон в скляному куполі і виставити охорону, яка не буде спати через спеціальні таблетоси. Бо якщо хтось засне поблизу Морфея, той зможе втікти. Кошмар йде, а бедбатя слідує порадам. Коли ж сон прокидається, сектант вже тут як тут і вимагає повернути до життя його сина. Він же ж Бог? Як так, що Бог не може воскресити його сина? А? Не може? Ну що ж, тоді давай багатство, безсмертя і владу, якщо хочеш вийти. Проте Морфей мовчить, і дідуган каже, що як хочеш, мене і так твої цяцьки будуть підтримувати. А тим часом у світі відбувається катавасія, і багато хто з людей не прокинувся. Іншим же або зовсім не вдається заснути, або ж сняться кошмари, або ж ніфіга не сниться. Так минає десять років. Синок нашого окультистика підріс, але все одно намагається отримати хоч краплю любові від свого бедбаті. Але налажав, коли намагався поговорити з Морфеєм, за що й отримує люлі і наказ позбутися пташки, якої батя не може позбутися вже десять років. Серйозно? А камушок, який бажання здійснює тобі на який ляд? Джесімі ж прокрадається в маєток, влаштувавши невеличку пожежу, і летить до Морфея. І успішно добирається, проте синуля говнуля з першого разу попадає в бідну пташку і перетворює її на фарш. Але батько не хвалить синка дурка за це, бо ж він ледве не влучив скляний шар з Морфеєм.
Сука, блядь, йобаний цей во.
Той, блядь, степлер нахуй.
Минає деякий час. Співмешканка Етель вагітна від Бері Бетбаті, але той не радий цьому і велить позбутися дитини. Яка неочікуваність. Але Етель втихую обчищає сейф і забирає не тільки велику купу грошей, а й речі Морфея. Окультист впадає в режим берсерка і йде до сну, знову вимагаючи або ж знайти жінку, або ж дати йому те, чого він хоче. Морфей мовчить. Режим берсерка переходить в стадію шизофренічного істерика, і дідуган починає чмирити свого сина. В ході сварки дідуган смачно цілується потилицею із скляним шаром і, сікаючи борщем з голови, відправляється на той світ. Синуля Говнуля починає мутити з садівником і одразу ж веде його у підвал. <laughs> Геніально! Став вподобайку, якщо також ведеш свою другу половинку на перше побачення у підвал. Там синуля намагається домовитися з Морфеєм про те, що він його відпустить з однією умовою. Сон не причинить зла ні йому, ні садівнику. Але Морфей мовчить, хоча думає, що потрібно погодитися, проте образа за смерть Джесимі сильніша, і він продовжує мовчати. Так минає кукуєва купа часу. Синуля Говнуля постарішав і разом зі своїм коханим знову навідує Морфея, зізнаючись, що хотів його позбутися, після чого покидає підвал. І, нарешті, один з охоронців засинає, і Морфею вдається втікти. Він мститься за Джесимі і за свій столітній полон, даруючи дідулі Говнулі вічний сон, а потім вирушає до свого світу. Там його знаходить Люсьєна і розказує, що сталося з царством Морфея за його відсутності. Окрім того, що майже всі слуги розбіглися хто куди, царство у зруйнованому стані. Проте сил, щоб все виправити, у Морфея недостатньо, так як потрібно дістати три смертельні реліквії із Гаррі Поттера, поки їх не знайшов Володя Кошмарович. Але реліквії фіг зна де, і щоб дізнатися, де вони, Морфей вирішує спитати у Триєдиної, але для цього йому треба знайти дари, які необхідно їм подарувати. А також для цього йому потрібно поживитися тим, що він створив. Єдиним залишився Горгулій, який живе у Каїна і Авеля, заснованих на біблійних версіях. Після цього Морфей вирушає за дарами, ловить зміючку, забирає яйце і йде назустріч до Горгулій. Там він дарує зміючку, яку миттєво захамали, і тепер у сна є три питання, які він може задати. Він не задає, але відповідь отримує розпливчасту. Тож, мішечок із піском проданий гадалці, намордник у демона в пеклі, який отримав його за амулет захисту, а рубін переданий в спадок. Морфей вирішує почати з піска і вирушає до Англії. Тим часом у світі людей Етель непогано так піднялася на продажі картин і ще якоїсь чухні. До неї приходить кошмар-коритянин і робить застороження, а потім намагається випитати у неї місцезнаходження реліквій. Але Етель не пальцем роблена і перетворює кошу на фарш, після чого збирається і вирушає до свого синулі професора Люпіна в дурку. Хм, а якщо ви з Гаррі Поттер, це фантазія Люпіна. Він же в психлікарні, хто ж поки знає чому. Морфей знаходить гадалку Костю, яка перед тим, як вийти з машини, закімарила і дивилася хорор про своє минуле. Мадама Шлебабку, яка каже, що Морфей прийде по неї, і посилає власне підійшовшого Морфея.
Потім йде на сеанс екзорцизму до Стели і Зінкс і якогось чувака, який є власне демоном. Провівши екзорцизм, мадама спішить додому і відмахується від Морфея, але він пальцем не роблений і майже вмовляє гадалку віддати пісок. Проте Костя вказує на крука, який сидить на лавці, і поки сон відвернувся, використовує техніку миттєвого переміщення. Крука миттю послала Люсьєн, і Морфей намагається відправити пташку назад, але ворон сказав, що він допоможе знайти Костіка, яка смилась, а Морфей і не помітив. Тянку Морфей знаходить швидко, через сон, вірніше кошмар, в якому нам показують предісторію, в якій загинула сестра нашої гадалки. Морфей каже, що позбуде її цього кошмару в обмін на пісок. Пісок знаходиться у колишньої Костіка, і вона неохоче туди йде, бо ж дівчина не з'являлась в квартирі крашихи вже з півроку, напросто смившись. Морфея вона просить почекати, а сама заходить всередину. Пісочок навідує її ніфігове таке марення, яке майже дійшло до того самого діла, якби не втрутився сон.
Добрий день, everybody.
Він показує подругу гадалки, яка схожа на анатомічну модель скелета з класу біології. В руках у неї славнозвісний пісочок, який забирає Морфей. І через просьбу допомогти він дарує тяночці відійти спокійно уві сні. На цьому полювання на пісочок закінчується. Далі намордник. Морфей вирушає разом з вороном в пекло, але щоб пройти через ворота, треба запрошення або ж типу того. Кое-як пройшовши, він потрапляє до Люцифера. Люцифер у нас тяночка, яка нагадує мені Жанну Дарк, чомусь, я хизе. Якщо чесно, то мене харить, що в офіційному дубляжі наголос на імені Люцифер неправильний, можливо, так і задумано, але мене це все одно харить. Люцифер. Тьфу. Тож, щоб забрати намордник, треба знати ім'я демона, але так як Морфей хезе, то Люцифер призиває всіх демонів. Намордник знаходять, але щоб його забрати, треба влаштувати файтинг. Морфей вирішує захищати себе, а демонюка обирає Люцифера. В ході непоганого словесного файтинга, який мені нагадує сцену із «Немає гри, немає життя», сон отримує перемогу. Намордник тепер у нього, демонюці допомогли ж зробити стрибок віри. Перед тим, як піти, Люцифер каже Морфею, що рано чи пізно вони захоплять царство снів, і, до речі, мадама доволі хитра і перед цим сказала, що виводити Морфея ніхто не буде, а натовп демонюк прибирати не збирається, але сну пофіг, він імба. Далі Морфею залишається повернути рубінчик. Хто ще пам'ятає Етель, колишню співмешканку Бедбаті? Поки Морфей ганяв за своїми реліквіями, вона говорить у психлікарні зі своїм сином, вперше розповідаючи йому правду. Потім віддає захисний кулончик, який обміняла, до речі, на наморднику демона, і косплеїть матінку Готель із Рапунцель. Перед цим вона просить сина, щоб він віддав Морфею рубін, і той, можливо, пробачить і не покарає Люпіна. Після цього Джон Люпін тікає з психлікарні, паралельно перетворивши пару охоронців на ригачку. Коша вже на виході, тут як тут, дарує своє модняве пальтечко і йде по своїм справам. Люпін же бродить вулицями в пошуках необхідної адреси, поки на його не наїжджає мадам, яка його і вирішує підвести. По дорозі Люпін та добра дітонька приємно розмовляють, і Джон зізнається, що був у психлікарні тридцять рочків за те, що, скажімо так, показав поганим людям, які хотіли відібрати його цяцьку, той світ.
Мадама ловить приступ страху, але виду не подає. Майже без паліва їй вдається зупинитися на заправці і майже викликати дев'ять один один, але Люпін недарма був викладачем захисту від темної магії у Гоґвортсі, показуючи тітоньці заклинання для правильного тушкування капусти для борщу на продавцю. Тітонька зрозуміла, що всьо, приїхали, проте везе Люпіна далі. І привозить туди, куди й треба. Люпін дарує їй захисний амулетик, кажучи, що він йому й нафіг не здався, і йде в будинок. Морфей тим часом вже встиг знайти амулетик і навіть потримати його в лапках, але амулетик занадто сильно змінився і вирубив не тільки бідного крука, а й Морфея. Люпін же преспокійно забрав рубінчик і пішов до невеличкої кафешки. Там він цілу серію типу косплеїть Кіру, думаючи, що робить тільки краще. Угу. Мало того, що пересварив половину з людей, так ще й влаштував інтим-паті. Все було б добре, якби не було б так погано, бо вони всі якби дед до кінця серії. І Морфей приходить, щоб забрати свій рубін. Але Люпін відмовляється повертати цяцьку і каже, що тепер він буде богом, намагаючись прикінчити сон. Морфей типу в агоніях, а Джон руйнує камінчик, думаючи, що так знищить і самого Морфея. А ніфіга, сила рубінчика повернулася до Морфея, і він каже, що сам не зміг би зламати амулетик. Сон повертає Джона в психлікарню і йде. Такі справи. В наступній серії Морфей зустрічається зі своєю сестрою Смертю, і нам показують її робочі будні, а також розповідають про друга Морфея Гобба, який кожні сто років зустрічається зі сном в одному й тому барі більше половини тисячоліття. Спитаєте, в чому прикол такої живучої людини? Та це просто Морфей зі смертю раді прикола вирішили дати смертному пожити стільки, скільки він сам схоче. До речі, тільки мені Морфей в такому одязі з такою зачіскою нагадує Вольтурі з сутінок. Після цього нам показують сімейне розставання брата з сестрою та матір'ю. Як ми дізнаємося трохи пізніше, малого, назвемо його Гриша, бо я серйозно не пам'ятаю, як його звати, повернути матері так і не вдається. Матір десь півроку чилить на небесах, а сеструха Гриші Роуз займається пошуками брата. Проте їй необхідно поїхати в Англію для якоїсь там чухні, суті особої немає. І Роуз бере свою подругу Літу в охапку, і вони мчать в Англію. У Літи проблеми з кукухою, бо вона майже всі серії буде культурно відпочивати у снах зі своїм відлетівшим чоловіком. Морфей тим часом намагається привести все до ладу, але Люсьєна приходить і каже.
Йоб твою, це пізда. Це пізда. Це получається пізда.
На горизонті з'являється якийсь незрозумілий вихор, але сон типу в курсі, і, щоб не було ситуації, дівку треба, скажімо так, розвіяти.
Це пізда.
Але Морфей каже, що все ок, чекаємо, поки на дівку злізуться всі потікачі типу надистоти. Це наш знайомий коритянин Коша, обожнювач смачних очей, клона не із клона.
І флотський гал, який не є істотою, бо є місцем. Тоді ж Морфей схопить втікачів, а поки що відправляє Крука слідити за Роуз. Роуз вже на місці, і виявляється, що насправді їх покликали не через ту фігню, яку я вже забула, а через те, що вона правнучка Юніті, яка вже мелькотіла в кількох серіях. Юніті єдина, хто прокинувся після тривалого сну, так ще й в цьому стані манекену народила дитину. В підсумку вони домовилися, що Юніті оплачує всі трати Роуз, яка вирушає на пошуки брата. Шанувальники Коші тим часом готуються до свого щорічного шабашу колекціонерів і вирішують запросити його на цей захід, попросту розкидавши кілька повідомлень без очного плана. Коша відгукується на їх пропозицію і каже, що буде там не сам, а з тяночкою, яка змінить їх світ. Роуз тим часом з подругою вже в Штатах, зняли кімнату в будинку Круели. Контингент там різний, від дівчат в чорному до Барбі з Кеном, якщо це не рофл, їх так Ріл звати. Роуз намагається вишаманити у крінж мадами адрес, де знаходиться її брат, але отримує лише у відповідь те, що він живе у сім'ї друзів баті і йому там зашибісь. Я не буду кричати на цю мадаму, Коша потім їй все розкаже на зрозумілій мові. Але бляха, це жах, а не умови для дитини. Як вона перевірки влаштовувала? Чому вона говорила лише наодинці з прийомишем, а не з дитиною? Його там не тільки морально принижують, а й наочно демонструють прийоми з Мортал Комбату. Пацан вже не раз тікав! Бляха! Роуз якимсь чином потрапляє на килим до Морфея, коли він обговорював з Люсьєною Гришу, і те, що чомусь немає снів з його участю. Дівчині пояснюють, як вона змогла сюди потрапити, хто вона така, і кажуть, що допоможуть шукати її бразера. Після чого тянка прокидається. Вона вирішує не сидіти на сраці рівно і розвішує листівки із зображенням свого брата. Фрік-сквад їй в цьому допомагає. Коша ж втіхую слідує за нею. Бере листівку у Круели і старається не попадатись ворону, який слідує за Роуз по п'ятам. Літа тим часом втіхую йде знов до тієї крінж-мадам і просить просто перевірити, чи норм живеться в Гриші в прийомній сім'ї. Та погоджується. Гриша ж тим часом спить. Одна з наших втікачів клона оселилася на постоянці в снах Гриші і навіює йому сни супергеройської тематики. Гриша Крінж в ході своєї місії був обійнятий щурами і в підсумку прокинувся від укусу щура в реальному житті. Привітики, сказ! Гришуня просить допомоги, барабанячи двері, але прийомний йобнутий батя каже, що то він віджигується і просто знову хоче втікти. Через деякий час з'являється крінж-мадама і проводить огляд. Гриша підкидає їй записочку з просьбою про допомогу, але йобнутий батя записочку витяг і знову кинув малого у підвал, пригрозивши, що скоро він продемонструє на Гриші новий масаж з подальшим ламанням кісток. Роуз зустрічається з Морфеєм у снах. Там, трохи побродивши і побачивши сни всіх своїх сусідів та еротікал сон Літи, вона в кінці кінців знаходить сон свого братусіка. Морфей забирає клону, а Роуз прокидається зі знанням людей, які є опікунами Гришуні. Прогугливши, вона знаходить адрес і каже подрузі, що їде туди. Літа тим часом залетіла від свого дедлі чоловіка і тепер ходить з чималим таким пузіком.
Поки Роуз сідає і їде за брателло, у брателло в хаті проходить кіпіш. Там побув наш знайомий Коша, продемонструвавши свої чималі вміння на прийомишах. Він знаходить Гришуню і забирає його, сказавши, що відвезе його на зустріч до сестри. Роуз вже на місці, де снують поліцейські, які кажуть, що прийомиші в зламаному стані неживої ляльки і що братили тут немає. Дівчина їде додому, де бачить свою вагітну подругу. Вона каже Літі, що то, походу, через неї, а Літа каже, що то добре, і вона тепер залишиться у снах зі своїм Дедлі Хат Мен. Розмову зупиняє дзвінок, Роуз бере слухавку і домовляється з Кошею про зустріч в отелі, де в нього повинна бути конференція. На цьому й порішали. Літа відправляється дрихнути, а Роуз збирається на зустріч. До неї набивається в компанію дядя Гілберт, який також живе у фрікхаті і вже якось врятував дупцю Роуз від гопоти. Вдвох вони їдуть до Коші. Тим часом у Марині продовжує відбуватися якась діч, все ламається, тріщить по швах, одним словом триздець. Морфей карає клону за втечу і за те, що вона пішла проти нього, не захотівши бути кошмаром, а також показує Люсіні, що він головний, а вона всього-навсього бібліотекарка. Коша вже на місці, де зібралися всі колекціонери на пластівцеві збори. Малого він залишає сидіти в номері, але Гриші пофіг, Гриша хоче на волю. Коша шляється по зборах, замочує з двома колекціонерами фейкового бугімена і палиться перед малим, який тікає зі швидкістю флеша і натикається на край розваг, який бере Гришку в охапку і каже, що відведе його в номер. Роуз по дорозі засинає і зустрічається з Літою, яка вже провела у снах кілька місяців. До них на поріг приходить Морфей, який зрозумів, що він був неправий і треба рятувати Мареня від вихру. Він відправляє привид чоловіка Літи на той світ, а Літу відпроваджує зі сну, сказавши, що Бебіка він забере собі. Дівки виказують супротив, а Морфей зрозумілою мовою їм каже до побачення. Але Роуз противиться і каже, що фіг він забере Бейбіка, після чого каже, що сон закінчено, просинаючись. Роуз з Гілбертом приїжджають в готель, розділяються і розвідують, що по чому. Гілберт натикається на Кошу, біжить до реєстратури і залишає повідомлення Роуз, після чого покидає це місце. Роуз, ще залишивши Коші кілька повідомлень, йде до реєстратури, отримує повідомлення, що Гілберт відправився додому і отримує ключ від свого номеру. Дівчина йде туди, натикається на брата, але край розваг вирішив їх заколекціонувати. Коша втручається в ситуйовану, попросту ткнувши чоловіку в спину свою зубочистку. Він відводить Роуз і Гришу в номер і каже, що через годину повернеться. Дівчина знову засинає. Вона ламає стіну між снами, потрапляючи у спільний сон всіх колекціонерів, яких приспав Коша. Там відбувається сутичка між ним і Морфеєм. Кожен з них намагається пояснити Роуз, хто правий, а хто винуватий. Після чого та не витримує, латає стіни між снами і каже, що сон знов закінчено. Морфей нарешті знищує Кошу і повертається додому, перед цим зробивши так, щоб всі колекціонери відчули всю біль, яку відчували їх жертви та їх родичі.
Під цю катавасію Роуз разом з братом повертаються до подруги, яка починає народжувати. В лікарні зібралися всі сусіди з будинку. Там Роуз дізнається, що Гілберт поїхав додому додому, а не повернувся у будинок, де знімав житло. Роуз знову засинає. Сни перемішалися, утворюючи вихор, який затягує всіх у себе. Морфей каже Роуз, що все, приїхали, треба діяти. Роуз каже, що добре, я готова відкинутися, тільки б всі були живі та здорові. Гілберт, який сказав Морфею, де знаходиться коша, хотів пожертвувати собою, але це була не його роль, тож він попросту повернувся у свою справжню форму – флотський гал. Після чого раптово в бесіду втрутилися Люсіна і та бабка Юніті. Ну, та бабка, яка типа прабабка Роуз. І виходить так, що це вона повинна була стати вихрем, але не стала, бо спала, поки Морфей був у полоні. Роуз віддає Юніті сердечко з силами вихра, і бабка відлітає на той світ. Хеппі енд. Ріта народжує сина, вони разом з Роуз і її з братом та Круелою повертаються додому і живуть припіваючи. Морфей же повертає сердечко своєму андрогінному брату Жаданю назад і каже, що той прифігів, виходячи проти нього разом зі своєю сестричкою-близнючкою Розпукою. Після ще кількох погроз Морфей йде. В Марині Морфей змінює клону, даруючи їй крила і те, що вона хотіла, призначає Люсіну своєю асистенткою і створює нові кошмари. В пеклі ж тим часом демони вирішують, що треба напасти на Марення і захопити його, і потрохи-потрохи захопити всі світи. Люцифер дає добро. На цьому серіал закінчується, але є ще одинадцята серія як доповнення. В ній дві історії. Перша в стилі «Любов, смерть і роботи», де розповідається про кішку, яка побачила сон про новий світ і зустрілася з самим володарем снів у котячій подобі. А друга історія про письменника, який вже два роки не може написати продовження книги. Проте один знайомий старий хрін дарує йому ув'язнену Каліопу, одну з дев'яти муз, яка буде надихати письменника. Але там ні в яку, свободу хоче. Але як добре, що дід дав непогану пораду, як треба розмовляти з богинею. Порозмовлявши з нею на мові болю, він пише шедеври. А Каліопа молиться, щоб її визволили родичі. Але вони типу не можуть, бо це може зробити лише сам письменник. Тому богиня хоче позвати на допомогу Морфея, думаючи, що він не прийде після всього того, що було між ними, але родичі її обламали, сказавши, що Морфей і так сам в заточенні. Минає ще деякий час. Письменник обговорює переїзд до Штатів, а богиня помічає в газеті статтю про сплячу красуню, яка прокинулась від довгого сну. Так вона зрозуміла, що Морфей на свободі. І тому, коли Мен відволікається на телефонний дзвінок, прямує на перший поверх і пише на папері ім'я Морфея, після чого починає молитися до нього. Але не закінчує молитви через те, що Мен вириває в неї папірець і кидає його до каміну. Але послання дійшло до сна, і він, з'явившись у кімнаті Каліопи, сказав їй, що допоможе. Сказано, зроблено, і через деякий час, через переповнення ідеями письменник їде дахом і пише борщом зі своїх пальців на стіні ідеї, і, більше не витримавши, відпускає Каліопу. Як нам стає відомо з подальшої розмови, богиня та Морфей раніше були парою та мали сина, який, на жаль, на тому світі. Ось тепер все.
Серіал мені сподобався, фентезі я люблю, тому з нетерпінням чекаю на другий сезон. Персонажі тут непогані, якщо порівнювати з версіями з коміксу, то з Морфеєм я б сказала, що творці серіалу вгадали на всі сто. Щодо інших не канон, але деякі серіальні образи доволі непогані. Ну, це на мою думку, бо ж комікс я не читала, а лише гуглила картиночки. Але, боже, який же тільки краш Джон Константин із комікса. Кстати, про картиночки. Графоній тут непоганий. Кривих три де-моделей, як в деяких аніме, ви не побачите, тому зірочка за гарну роботу. Сюжет також непоганий, хоч і в деяких моментах доволі передбачуваний. Я серйозно, коли побачила, що та дівка у снах тісно спілкується зі своїм дедлі чоловіком, подумала, що явно вона залетить. Недаремно ж бабця в сплячому окоченіні народити змогла. Тож, фінальна оцінка серіалу дев'ять із десяти.
Look at all you've gone through, all the crazy and the bittersweet too, all the.